В дилерській мережі Renault в Україні розпочались продажі Renault Kangoo в новому дизайні. Серед найпомітніших змін – збільшення логотипу на чорній радіаторній решітці, поява мигдалевидних фар і новий рельєф капота, передніх крил та переднього бампера. Разом ці зміни роблять Kangoo солідним, стильним та впевненим і однозначно сучасним, що повністю відповідає новому стилю марки Renault. Всередині автомобіль залишився комфортним за рахунок продуманої ергономіки та модульованості салону, високої посадки, відмінної оглядовості та численних речових відділень. Якщо речей багато або ж вони габаритні, скласти сидіння і отримати рівну підлогу можна у кілька рухів. Тепер в автомобіль можна покласти предмети довжиною до двох з половиною метрів. Інший варіант перевезення довгих речей – просунути їх крізь люк в задній частині даху. Розмір люка один метр на сорок шість сантиметрів, і його слід замовляти. Це опція. Втім, це особливі випадки, адже навіть базовий обсяг багажника в шістсот шістдесят літрів, а тим більше в дві тисячі шістсот літрів після складення сидінь, заповнить далеко не кожен. Інша справа – поїздка усією родиною з великою кількістю речей. В такій ситуації стануть у нагоді рейлінги, що витримують до вісімдесяти кілограмів вантажу. Між іншим, саме в такій ситуації дуже допоможуть численні аксесуари для Kangoo, серед яких не тільки засоби для організації вантажу в салоні, а й мобільна відеосистема Megastar для пасажирів на другому ряді. Дизайнери Renault врахували уподобання клієнтів та втілили їх в новій версії Extrem, яка навіть назвою підкреслює своє призначення. Збільшений кліренс, оригінальні та багатофункціональні багажні леєра, що трансформуються в поперечні дуги, бокові молдинги – все це підкреслює зовнішність та властивість позашляховика. Передній бампер та накладки на дзеркала пофарбовані в стильний темний колір. Незалежно від комплектації, в розпорядженні водія буде півторалітровий турбодизель на вісімдесят п'ять сил і механічна коробка передач, бортовий комп'ютер, А Б С, E S P, захист картера, кондиціонер, підлокітник з нішею, аудіосистема з Bluetooth та U S B тощо. Мінімальна вартість оновленого Renault Kangoo – сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Модель уже представлена в салонах мережі Renault в Україні.